Епізод четвертий. Творець історії безпеки. Укріплений кільцевий каркас. Це архівні кадри. Subaru проводить краш-тести з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Їхні результати можна побачити на цих відео.
せんきゅうひゃくろくじゅうごねんにここのテストコースの中に、えー、コンクリートの壁をですね、えー、自ら作ってですね、そこに当時の先ほど申しましたスバルさんびゃくろくじゅうの車をぶつける試験が行われました。で、現在はこうレールがあって、えー、かなりしっかりした設備のもと衝突の試験をするんですけども、当時はそんなもんありませんから、壁にですねの下の方に穴を開けて、壁の反対側から、えー、ロープで車を引っ張って、そしてそのコンクリートの壁にスバルさんびゃくろくじゅうをぶつけた、そういう試験をしてました。
У ті роки не існувало поняття «безпечність зіткнень». Але Subaru, яку заснували на базі авіаційної компанії, піддався впливу основних концептів виробника аеропланів. Ідеї безпеки та надійності керували технічним розвитком Subaru. Ось відео краш-тестів першої моделі Subaru триста шістдесят та її раннього прототипу пі один. Вже тоді якість реальних випробувань була набагато вищою, ніж інших компаній. Subaru має вже кілька десятиліть досвіду у цій сфері. Окрім того, з самого початку Subaru приділяв увагу безпеці пішоходів.
それは当時は車が人にぶつかった時に、その後歩行者が地面に頭をぶつけて大きな怪我をしてしまうと思われたんですけれども、実はその前に車が衝突して、まずボンネットとかガラス面に頭がぶつかって最初の大きな障害が起きるということがその実験で分かってきました。
Тому Subaru розробив ряд особливостей конструкції для безпеки пішоходів.
バンパーを飛び出させたり、それからぶつかった時にバンパーの下から網を出してですね、ぶつかってしまった歩行者を拾ってあげようとか、いろんな試験研究をしていた時代があります。
Автомобілі випробують на безпеку і сьогодні. Щодня на території цього комплексу проводять різні краш-тести, зокрема зіткнення автомобілів. Це симулятор аварій. Він моделює зіткнення та допомагає дослідникам оцінити пошкодження кузова машини та її пасажирів. Деякі тести можна проводити по кілька разів, але при цьому не використовувати сам автомобіль.
全方位安全、まあ、一般的にもそう言われてますけども、車っていうのは基本的にはレールの上を走る電車とは違いますから、いろんな方向からこう障害物が飛んでくる、もしくは自分が飛んでって危害を与えるという形になりますので、まあ、そういう時に車の全方位をとにかく安全にしてあげなきゃいけない。で、Subaruに関わるその外側の人たちに対する安全性にも配慮するという、そういう意味を込めて全方位安全という名称を使わせていただいています。
Укріплений кільцевий каркас розробили для захисту з усіх напрямків.
Чому у нього пташина клітка? Кільцевий каркас розроблений так, щоб під час зіткнення згорнутися та захистити пасажирів від пошкодження, майже як клітка захищає пташку. Ця технологія Subaru запобігає деформації кузова незалежно від напрямку удару. Як результат, салон автомобіля дуже безпечний. Його захищає каркас. Він розподіляє енергію зіткнення по всьому корпусу машини. Цю технологію застосували у автомобілях Subaru Legacy та Forester. Вона отримала схвальні оцінки від випробувальних організацій з усього світу. Високі результати Subaru показав у тестах на безпеку зіткнень із пішоходами. Одна з причин таких високих оцінок – низька посадка горизонтально-опозитного двигуна. Його положення дозволяє капоту поглинути енергію при фронтальному зіткненні. При раптовому ударі двигун прослизає під автомобіль і не пошкоджує кузов. Subaru продовжує лідирувати у рейтингах безпечності, але дослідження в цій сфері проводяться не лише задля кращих оцінок експертів.
あの我々としてはリアルワールドの安全を追求する、その延長線上に情報公開の、あの高評価がついてきていると感じています。市場事故をどれだけ試験室に置き換えて、多くの事故形態を想定した研究をするかということにかかっていると思います。我々としてはあの独自の試験方法を自分たちで考え出して、いろんなところで研究をすると、いろんな方向からぶつけたりだとか、いろんな箇所からあの物事を見るという、そういう部分で日々研究をしている段階です。
Subaru збирає та аналізує дані про аварії, що трапляються у світі. Реальні зіткнення відтворюють із різних точок зору, а потім дослідники проводять нові тести. Яким буде подальший розвиток безпеки зіткнень?
Щоб зробити авто більш екологічно чистим, необхідні легші конструкції, ніж є сьогодні.
車を強化するとやはり重くなっちゃうんですね。それを重くしない、重くしちゃうと燃費が悪くなるっていうことなんで、軽くいかに強くするかっていうのは、燃費と衝突の両立っていうのは非常に大きな課題ではあるんですよ。軽くいかに強くっていうところがキーワードだと思いますね。材料の面から構造の面から、あの非常に幅広い研究をもとにして、軽くいかに強くするかっていうのがあの技術力だと思ってます。
З усього стає цілком очевидно, що Subaru максимально застосовує технології, які отримав у спадок від виробника аеропланів.